Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя без квітів не буває і з вами Світлана. Початок літа, тому пропоную прогулятися по моєму квітничку і побачити, що в мене зараз квітує. Випускає колосочки вже фаляріс, а за ним розквітнув сибірський ірис. Квіточки дрібнесенькі, але такі яскраві, так гарно виглядають на фоні фаляриса. Над ним працюють бджілки, значить, він непоганий медонос. Квітує він у мене перший раз, і ось такий синенький острівець з'явився в цьому куточку. Другий день немає дощику, і всі квіточки підняли свої голівки. Ще доцвітає обрієта, і армерія піднялася, розпушила свої квіточки. Подивіться, яка чудова травичка. На сонячному місці вже починають розквітати іриси. Ось цей такий чудовий, я його вже давно купила, декілька років назад, але він тільки надумав квітувати. Хоча посаджений не глибоко, щось йому заважало. А ось цей жовтенький, яскравий, дуже подобаються мені ці іриси, але вже на ньому є ірисова муха, тому сьогодні буду обробляти. Ще квітує водозбір рясно, мак декоративний, перша квіточка з'явилася, також бджілки працюють. Хоча квітує він недовго, але дуже, дуже яскравий, дуже гарна квіточка, приваблива. А на цій клумбочці доцвітає шиловидний флокс, обрієта, але зацвітає ясколка. Це тінисте місце, тому вона трошки із запізненням тут. А ці квіточки продовжують ще квітувати. Обрієта. І нарешті розквітли перші піони. Назви я, на жаль, їх не знаю, але вони дуже ароматні на все подвір'я. І колір яскравий. Мені дуже подобаються ці квіти. Сьогодні теплий сонячний день, і ці піони майже всі одночасно розкривають свої бутончики. Квітують вони недовго, тому треба нанюхатися і насолодитися їхнім ароматом. А це починає заквітати гвоздика. Ще на неї кажуть турецька гвоздика. Тільки-тільки починає квітувати.
Перші квіточки відкрилися на суцвіттях. Це плетуча трояндочка. Вона один раз квітує, але дуже гарний колір, коли розпускається. Пізніше вона робиться бліда, ну, але ж і така квітка має місце в моєму квітнику. Хоча я більше полюбляю троянди повторного квітування. Ще наростають лілії, наповнюючи свої бутончики, а в підніжжя лілій ростуть хости з яскравими листочками. А це подорожникова хоста, а над нею розрослася троянда. Також вона один раз квітує, але дуже ароматна і яскравий колір має. На цьому поки що все. До зустрічі!